Сьогодні будемо грати, дивитися на дуже прикольнесеньку игрушку під названням Dogan Simulator. Це, друзі, симулятор автомобіля. Дуже прикольний, з відкритим, друзі, світом від розробників Less Game. Дуже, друзі, прикольна игрушка. Я вже її пару раз грав. Не як пару раз, вона дуже затягуюча. Тут багато і вибір машин, друзі, є, можна їх купляти. Також є уровні, які треба проходити і заробляти. Игрушка зовсім, друзі, нова і вона прикольна. Також, друзі, можна виходити з машини. Музон, друзі, є дуже прикольно, що тут є музика. Так скажемо, радіо те. Тільки воно турецьке, так як игрушка від турецьких розробників. Так що, друзі, нічого страшного тут немає, игрушка реально класна. Перший, друзі, запуск, він завжди йде дуже довго. Не знаю, як вас буде, але в мене довго. І також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Зараз, друзічки, для вас пройде одна мілісекунда, а для мене пару секунд, бо игрушка загружається чомусь довгувато сразу. Так, друзі, ми з вами зайшли і дивіться, що нас тут зустрічає. От така от менюшка. Дивіться, можна дивитися на машину. Оце моя нова приобретена машина, друзі. Була в мене перша машина, де вона, зараз покажу вам. Ось до оця. Ні, чи ні, подождіть. А, оця, друзі, була машина перша. Також, друзі, тут можна за 300 тисяч, дивіться, скільки машин, боже мій милостивий. Реально багато машин. Так, я купив другу тут і купив оцю чорну, дуже прикольно. Також можна її, дивитися, кустомізувати, можна всякі фігуліни додати там. Дуже прикольно, друзі. Саме головне, що тут є кустомізація теж номера, все. Бачите, можна купляти коїни, це треба гроші реальні. Настройка, друзі, бачите, тут у нас є графон, FPS, можна контрольори настраювати, то есть руль там є, ці бутончики, симулятор, таке, коротше, всяка фігня, друзі. Гроші заробляти, десь нажимаємо старт, також можна фару включати, хопа, виключив. Так, у нас є місії і free mode. Free mode — це у нас тут три карти поки що, і буде в скорому, друзі, ще одна карта. Ну, коротше, буде багато карт. Так, що у нас є? У нас є Highway, City, Forest. Давайте ми, наприклад, візьмемо Forest. Дуже прикольні краєвиди там, друзі. Мені дуже прикольна игрушка ця, вона така, друзі, зашибіческа, це капець. Дивіться. Чуєте? Вихлопи. Не знаю, друзі, як вам, мені дуже атмосферно, наприклад, грати рулем. Так прикольно. Машина ця жене, так же нітруха є, дивіться. Так, друзі, тут можна як по правилам ганяти, як копів, друзі, тут немає. Хотілося б, щоб додали копів, було би дуже прикольно. Давайте заїдемо.
Подожди, друзі. Так, друзі, дивіться, що у нас тут є. Ми можемо, наприклад, робити машину свою, дивіться, низи, дивіться, піднімати можемо, опускати її. Це кому як. Можна дуже прикольно сигнал є. Фари виключаємо, якщо вони зараз треба. Радіо, друзі, є, але щоб його включити, нам треба інтернет. І також можна виключати машину, дивіться. Їдемо, гудить машина. Все. Також є передача, сцеплення. Наприклад, мінус, дивіться. Стаємо задню. Це щоб паркуватись було удобніше. Тепер передню. Ну і отаке, друзі, коротше. Дуже прикольно. Ігрушка камери, дивіться, отакий вид. Подождіть, то я балакаю, він має все зразу робити. Зараз, друзі, поганяємо по території моєї. Дивіться, оця камера взагалі зашибіческа. Це можна, знаєте, цілі фільми знімати по даній ігрушці. Дивіться. Вас, поки нас не збив КамАЗ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Також є отака камера. Ну, дуже прикольно, друзі, багато камер є. Так, давайте, друзі, не відволікатися, а будемо зараз грати. Игрушка реально класна. Також можна дріфт мод включати, такий, дивіться, зараз ми занесемо. Трошки відео. Бачите, друзі, дуже прикольно, можна робити дріфт, можна взагалі легко, реально easy. Також, друзі, що у нас тут я хотів? А, можна виходити з машини. Але це тільки тоді, коли ви встановлюєтесь, тако взагалі від. Хоп. Так, бачите. Вийшли, можемо стрибати з вами. Можемо бігти, дивіться. Мені було цікаво, можемо сідати в любі машини чи це тільки свою. І дуже прикольна, друзі, ігрушка, це капець. Машину я на наручники поставив, вона сама поїхала. Це капець, друзі. Що, друзі, сказати, дуже прикольна ігрушка. А зараз, друзі, я вже на будемо коротше, давай. Включаю звук на всю, щоб ви почули цей рев мотора, друзі.
На цьому, друзі, будемо закінчувати. Якщо сподобалась дана ігрушка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо хочете, звісно, з вами був, як завжди, я, ARTIK, Артем, друзі, всім пока. Всього самого найкращого. О, це ми закінчимо. Слава Україні!